Дивіться в сьогоднішньому відео. Максим Галкін відвідав український музей і поділився враженнями. Крім цього, дочка Олі Полякової вперше показала свого бойфренда, з яким живе вже 3 місяці. Також Анатолій Анатоліч пройшовся по інтерв'ю Дудя з Роднянським, який захищає російську мову. І наостанок ми дізнаємося, як хвороба змінила Брюса Вілліса та що відомо зараз про його стан. Це Марс та зірки. Поїхали! Російський шоумен Максим Галкін, який після початку повномасштабної війни виїхав разом з сім'єю із РФ та засудив терористичний режим Кремля, відвідав український музей у Нью-Йорку. Гуморист побував на виставці картин видатних митців нашої держави та поділився враженнями. Відповідний допис з'явився на офіційній інстаграм-сторінці 48-річного артиста. Він показав шанувальникам декілька найбільш вражаючих експонатів, представлених у культурно-освітньому закладі. Сьогодні побував в Українському музеї в Нью-Йорку. Невелика, але дуже цікава експозиція українського модернізму. Давид та Володимир Бурлюки, Марія Синякова, Олександр Богомазов та інші, написав знаменитість. За словами Максима Галкіна, творчим доробкам видатної художниці та ілюстраторки Олександри Екстер було виділено окремий поверх. У великій кімнаті для публічного огляду виставлено картини, ескізи до декорацій і вбрань, створених культурною діячкою. В одному із залів транслюється фрагмент старого фільму «Аеліта» з костюмами роботи художниці, один з яких також представлений на виставці, зазначив шоумен. У коментарях підписники Максима Галкіна з України подякували гумористу за оприлюднення творчих доробків вітчизняних митців та поділилися власними думками про експонати. Гуморист навіть прокомунікував з одним із шанувальників, перейшовши на солов'їну. Друзі, як вам українська мова від Максима Галкіна? Пишіть у коментарях. Ми будемо дуже вдячні вам за лайк та підписку. І переходимо далі. Співачка Маша Полякова, 19-річна донька Олі Полякової, розкрила нові подробиці стосунків зі старшим за неї на 4 роки хлопцем. Дівчина зазначила, що з обранцем, якого звуть Микита, вони разом уже 8 місяців, 3 з яких живуть разом. Як розповіла юна артистка в інтерв'ю Славі Дьоміну, хлопця вона вкрала у спільної подруги. Коли Полякова переїхала до бабусиної квартири, вона зустрілася з колишньою однокласницею. Вона мені каже: «Слухай, у цьому ж будинку живе мій друг, давай я його покличу», згадує виконавиця. Їй він дуже подобався, а я на той момент узагалі зустрічалася з іншим хлопцем. Урешті-решт, між юнаком та блогеркою зав'язалося спілкування, згодом вони почали зустрічатися.
Також нагадаємо, що раніше Полякова розповіла у коментарі LuxFM, що її 23-річний коханий працює в сфері IT. Ми з хлопцем уже 8 місяців. Він купив квартиру, і ми плануємо переїжджати до нього, поділилася подробицями дівчина. Так і з його батьками я вже доволі давно знайома. У нього класна сім'я лікарів. Мої батьки з його не знайомі, вони ставляться нейтрально і кажуть, що це мій вибір. А ми переходимо до наступної новини. Український шоумен Анатолій Анатоліч відреагував на заяви режисера Олександра Роднянського, який довгий час працював у Росії. Нещодавно кінематографіст поспілкувався з російським журналістом Юрієм Дудем. Зокрема, в інтерв'ю було порушено мовне питання. Росіянин пригадав слова мера Івано-Франківська Руслана Марцінківа про так звані мовні патрулі. Як розповів міський голова в ефірі телеканалу NTA, громадські інспектори слідкуватимуть за вулицями та закладами міста, а російськомовним українцям толерантно робитимуть зауваження, пропонуючи відвідати мовні курси. Новина стала причиною дискусії Дудя та Роднянського. Режисер рішуче зауважив у YouTube-відео, що він завжди був проти язикових війн. На думку продюсера, держава має опікуватися популяризацією української мови. Вся держава українцям має допомагати українській мові та культурі. Але якщо люди за свої гроші, приватні гроші, хочуть зробити фільм або виставу, або написати книжку російською, їм ніхто не повинен заважати. Це моє глибоке переконання, пояснив він. Анатолій Анатоліч не зміг пройти повз заяву кінематографіста та коментарі Дудя. Чому Дудя турбує мова у Франику, ще й слідкує, що там у Франківську, а потім вони приходять спасать. На своїй інстаграм-сторінці ведучий зазначив, що поважає продюсера, однак звернув увагу на деякі моменти з інтерв'ю. Всім в Росії пофіг на позицію Роднянського. Чомусь Дудь подає думку Роднянського як думку української інтелігенції чи навіть еліт, що, звичайно, зовсім не так, йдеться у сторіс зірки. Анатоліч додав, що попри все режисер не особливо дотичний до реалій сучасної України. Якби всі спокійно говорили українською, не було б ніяких срачів. Проста схема. Але ж ні, нам такі прості шляхи не потрібні. Будемо з Дудем обговорювати мовні патрулі в Івано-Франківську, продовжив шоумен. Чи підтримуєте ви позицію Анатолія Анатоліча, пишіть у коментарях. І останнє на сьогодні. З 2022 року зірка фільму «Міцний горішок» Брюс Вілліс бореться з невиліковною хворобою – деменцією, але на той час мав інший діагноз – розлад, який впливає на те, як людина комунікує. Лише минулого року лікарі остаточно вирішили, що знаменитість хворіє на лобно-скроневу деменцію, яка діє на пам'ять, мислення і поведінку. Рідні, включно з колишньою дружиною Демі Мур і спільними дітьми, все більше часу проводять із зіркою, яку у 90-х називали секс-символом. Саме вони звітують про самопочуття актора і перебіг деменції перед фанатами.
Сьогодні ми розповімо найголовніше, що потрібно знати про хворобу Брюса Вілліса. Деменція зірки розвивається доволі швидко. У 22-му році він оголосив про завершення своєї кінокар'єри через погіршення самопочуття. За словами його дружини Еми Хемінг Вілліс, знаменитості гірше з кожним днем. Спершу від друга міцного горішка стало відомо, що актор вже не розмовляє і стрімко втрачає інтерес до життя. У листопаді 23-го донька Брюса Вілліса розповідала, що зірка не впізнає друзів. Зокрема, це відбулося з колишньою дружиною Демі Мур, шлюб з якою тривав 13 років. Пізніше екс-кохана зауважила, що з Віллісом усе добре, попри хворобу, яка прогресує. Я думаю, з огляду на обставини, у нього все добре. Я поділюся тим, що я говорю своїм дітям, що важливо просто насолоджуватися тим, де вони є. І не триматися за те, чого немає, тому що в цьому велика краса, солодкість, любов і радість, сказала тоді акторка. Навесні 2024 року деменція Брюса Вілліса могла трохи сповільнитися. Він радо проводив час із новонародженою онукою Луетою від доньки Румер і фокусував свою увагу саме на дитині. За останньою відомою інформацією, Брюс Вілліс перебуває у стабільному стані. Знаєте, я вже говорила про це раніше, хвороба є тим, чим вона є. І я думаю, що необхідно усвідомити та прийняти це. Але наразі Брюс Вілліс перебуває у стабільному стані, висловлювалася Демі Мур. Варто зазначити, що лобно-скронова деменція не погіршила рухові можливості Брюса Вілліса, тому він поки що може самостійно пересуватися. Також дружина Брюса Вілліса Ема Хемінг Вілліс назвала перший дзвоник, який вказував на деменцію в актора. Ним виявилося заїкання, яке було притаманним знаменитості з самого дитинства. Вона розповіла, що часто лобно-скроневу деменцію неправильно діагностують, що сталося із самим актором. Я кажу, що ЛСД шепоче, а не кричить. Мені важко сказати, ось де Брюс Вілліс закінчився і ось де його хвороба почала брати гору. Йому поставили діагноз 2 роки тому, але за рік до цього ми мали нечіткий діагноз афазії, яка є симптомом хвороби, але не є самою хворобою, пояснила дружина. У Брюса все почалося з мови. У дитинстві він сильно заїкався, він пішов до коледжу і там був викладач театрального мистецтва, який сказав: «У мене є дещо, що тобі допоможе». На тому занятті Брюс зрозумів, що може запам'ятовувати сценарій і розповідати його без заїкання. Це те, що підштовхнуло його до акторства. Брюс завжди заїкався, але він добре це приховував. Коли його мовлення почало змінюватися, здавалося, що це просто частина заїкання, що це просто Брюс. За мільйон років я б ніколи не подумала, що це виявиться формою деменції в такої молодої людини. Друзі, чи подобався вам Брюс Вілліс як актор, пишіть у коментарях. Дякуємо вам, що додивилися відео до кінця, ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Побачимось у наступних відео.